Найбільший варіант бетонного погребу, який ми виготовляємо. Саме монолітний, повністю з днищем, тобто що нижня чаша буде повністю там герметична, це якщо без дверного пройому. Ось такий от варіант. Розміри: ширина 2,40, довжина 3,5 метра. Висота всередині буде 2,20. Ось такий от варіант. Дивіться, в принципі, тут місця ну просто вистачає спокійно собі пройтись. Тут зверху буде не таке не небо чарівне, а бетонна плита буде накривати цей погреб. Тут у нас є кругом металеві закладні, тобто коли ви монтуєте даний погреб, то ви його зварюєте між собою. Тут вона повністю, бачите, по всьому периметру є такі металеві закладні. Так що, кому цікаві, ось такий от варіант, найбільший наш погреб. Ціна такого 74 тисячі гривень. Плита перекриття буде товщиною 160 мм. Ось такий от варіант.